Таємний прохід безпечний. Ліво кермо. Опустити вітрила. А, нарешті омріяний острів. <плес> Тут пахне золотом. море подолали і припливли сюди. Хочу <плес> <А, плес> лиш легенду про останні скарби простий. віддавайте всі свої коштовності або згодую рибам. Поможіть <було>, нас грабує та ти! Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю. Клонися, все володар володасі кралю. Прийми свою долю, капітане шаблезубе. Пірати семи морів. Hey, Летить oh, я не хочу. Йти, плити. Ой, вирушаємо у плавання 26 червня.